Ми купували в інтернет-магазинах, там, де є позначка «Пакунок школяра». Саші купили рюкзачок, курточку, штанішки, шапочку, трішки зібрали. Практично все, що сьогодні на Саші, ми все купували за державні кошти.
Мама першокласника Оксана Литвиненко із Кропивницького розповідає, на що використала державну допомогу «Пакунок школяра». Це одноразова допомога п'ять тисяч гривень. Каже, оформляла її через мобільний застосунок «Дія».
Кошти прийшли дванадцятого вересня. Ми думали, на що витрачати. Більшість речей ми купили до першого вересня, тому докупляли те, що не встигли. Залишилося вісімсот гривень. Я думаю, що це буде тепле взуття. Поки що ще не вибрали.
Переселенка із Харкова Вікторія Донець подавала заявку на отримання грошей через сервісний центр пенсійного фонду, тому що під час користування додатком «Дія» не змогла активувати послугу «Дія Підпис», говорить мама двох першокласників. Гроші на одного сина отримала, на іншого чекає.
Оформила на двох одразу, але чомусь заява прийшла тільки на одну дитину, і я їздила ще раз оформлювати на другу вже ну, тиждень тому. Я зараз планую купити зимовий одяг дітям і взуття, тому що ну, це потрібна допомога. Ми переселенці з Харкова, і для сімейного бюджету це значна підтримка, тому що зараз дитячий одяг і будь-які канцтовари досить дорого купувати. Це складно, і ми робимо от все можливе, і плюс ця допомога.
Батько першокласника Євген Скрипник вважає, краще, аби цю допомогу першокласники отримали до початку навчального року, коли батьки готують дітей до школи.
Звісно, що підготувались до школи вже до цього, але відчутна допомога, звісно, що п'ять тисяч гривень – це доволі відчутна така підтримка для бюджету сімейного, я гадаю. Добре, що це є. Добре, що ці кошти направляються на е, дітлахів. Шкода, що, звісно, дуже обмежений е, перелік товарів, які можна придбати для першачків, тому що діткам потрібно не лише до школи, хоча, звісно, <laughs> підтримка школяра йде в першу чергу, тому е, додадуться там підручнички, ще щось можливо. Ми частково витратили ці кошти.
Пакунок школяра можуть оформити всі українські родини, в яких діти в цьому році пішли до першого класу. З першого жовтня відбулись зміни, сказала керівниця Пенсійного фонду в області Наталя Сімонян.
Таку допомогу можна отримати, звернувшись через портал «Дія» або до сервісних центрів Пенсійного фонду України. Якщо кошти надійдуть на рахунок, таку допомогу потрібно витратити протягом ста вісімдесяти днів з дати зарахування на картковий рахунок. Кошти можна витратити на дитячий одяг, взуття, канцелярію і в зв'язку з змінами з першого жовтня до цього переліку ще додалися книги. Гроші на рахунок надходять на Дію картку і розрахуватися за товари, які ви отримуєте в цій мережі, можна лише безготівково через цю картку.
Пояснила, хто не має права на отримання п'яти тисяч гривень.
Має право батьки, один з батьків першачка, Якщо така дитина зарахована до першого класу, і про таку дитину Міністерство освіти надало інформацію, і вона зазначена в реєстрах. Немає права це на тих дітей, які, наприклад, не приступили до навчання з першого вересня, або на тих діток, які залишилися на другий навчальний рік в першому класі, то для таких діток така допомога не виплачується.
Говорить, з липня, відколи Кабмін затвердив програму допомоги, на Кіровоградщині пакунок школяра отримали три тисячі дев'ятсот першокласників.
Бувають скарги, що не за, ну, людина подає, подала заяву, але немає коштів, але це в основному пов'язано з тим, що в реєстрі першачків з Міністерства освіти таких дітей не наз-, не зазначено. Ну, по різним причинам буває. Взаємодія відбувається між Міністерством освіти і Пенсійним фондом України, але в програма, де заносять цих дітей до програми, вона це кожен учбовий заклад робить сам. І там можуть бути різні питання, питання з документами дитини. Фінансування відбувається з державного бюджету.
Оформити пакунок школяра можна до п'ятнадцятого листопада. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.